Всім привіт! Слава Україні! Друзі, я трохи переробив свій глушник. На минулому відео я говорив про резонатор і глушник. Резонатор працює нормально, а от глушник я десь мав сумніви і все-таки збільшив камеру. Ну, фактично, глушник у мене був 200 мм, став 300. Далі будуть такі коротенькі відео, на яких чути, що все-таки варіант 2, більший глушник, він працює трошки краще. Вживу цього не відчувається, але на відео так. Мені здається, що краще. Я в кінці ще ви подивитесь відео коротеньке і потім зроблю таке схематичне зображення, креслення, може комусь пригодиться, щоб не експериментувати, де буде все показано. А зараз, друзі, схематичне зображення глушника. Це вже остаточне рішення. Я вже все зробив, все працює. Як на мене, то ніби непогано. Якщо зробити по цим розмірам, то, думаю, будь-який глушник буде працювати так же само. І так, труба. Нагадую, труба. Ми маємо трубу, я думаю, це з кардана Ниви. Внутрішній діаметр труби у нас дорівнює 65,8 мм. Значить, була попередньо, ну я там у відео обмовився, не 200, а 250 був попередній розмір труби. Зараз я взяв 300. Це зв'язано з тим, що щоб збільшити прохідність глушника. Чим більший розмір, тим краще газам виходити, легше. Тому я все-таки взяв 300. Ну і думаю, що трошки змінився результат. Хоча незначно, в принципі, можливий варіант і 250. І так, хто бачив попереднє відео, там було видно, як з яких деталей складається глушник. А зараз даю вже конкретні розміри. Якщо хтось захоче, може для себе виготовити такий самий глушник. І так, що ми маємо? Труба 300 мм, як я сказав. Перша половина, умовно, я її ділю пополам, 150, допустим, так? 150, ну, приблизно, допустимо, тут.
Сюди запресовується ось така деталь, складається з труби 32-ї або дюймова. Сюди варені, я взяв трубу довжиною 50, ну плюс там, в плюсі чисто 50, дві отаких, два флянчики, ось такі, от, які варені із двох торців трубки. Ну, трошки неакуратно в мене виходить. З двох кінців трубки варені. Оцей розмір, якщо взяти внутрішній розмір, дорівнює 50. Ну, сама труба довжина, я взяв по 5 мм з двох сторін. Виступи це такі технологічні розміри для того, щоб можливо було зажати токарний верстат і механічно обробити зовнішній діаметр. Ну, давайте будемо тут, уже в трубі. Значить, ми маємо дві такі деталі. Із чого складається резонатор? Перша частина глушника. Ось, малюємо так. Це труба і два флянці. Вони попередньо зварені два флянці і насверлені отвори. Отвори довільні. Ця друга половина, або, скажімо, друга деталь резонатора. Отвори я взяв так, 6-7 мм в діаметрі. І спереді ще одна така сама деталь. Два флянці, труба, також насверлені отвори. Але я тут зробив діаметр трошки менше, ну, скажімо так, приблизно 4-5 мм. І у нас получився ось ця половина, яка дорівнює 300 мм. Це у нас буде резонатор. Резонатор. І далі уже друга половина глушник. Як я зробив? Я взяв ще одну таку саму трубу. Вона, ну, довжина її, в принципі, люба, ну, скажімо, 150 плюс. Тут можна будь-який розмір, щоб виступало. Також на ній варений попередньо флянець. Його можна проварити, в токарному верстаті обточити цей діаметр, щоб запресувався у трубу. Половину, тобто 150 пополам ділимо, тут уварена перегородочка. Ну, я зробив взагалі її конусною.
Ось, щоб краще гази відбивалися. Така варена перегородка. Можна з двох частин, оцей кусок труби і цей кусок, не має значення. І тут також насверлені отвори. Я взяв 6,7 діаметр. І тут теж насверлені отвори. Но ось до цих отворів вимога, площа їх разом повинна бути більша, ніж площа отвору ось цієї трубки. Ну, наскільки більша? 1,2, 1,5 і більше максимум. Ось такий простенький, в принципі, глушник виходить у нас. Значить, тут у нас 150 і тут 150. Це загальна довжина 300. Труба загальна 300 всередині. Перша половина резонатор, друга половина глушник. Ну і тут уже вхід. Вхід, звичайно, довільно, хто як хоче робити. У мене тут коліно, можна прямо, це вже не має значення. Ще раз нагадаю, як працює цей глушник разом із резонатором. Гази вихлопні попадають у першу трубку, так як там є отвори, частково вони якби розширюються, вільно проходять у простір ось цей во, трохи якби тут так розходяться, і знову вільно проходять далі. І попадаючи, ну тут у мене стик такий, ну як стик, я його навіть не заварював, просто в стик зроблена ця труба з цими. Уже попадають у цю трубку і виходять у ось цей об'єм. Потім, ну тут, звісно, вони якби розширюються і знову під тиском повертаються уже в другу половину трубки і виходять назовні. Я старався зробити так глушник, щоб було мінімально створювався опір газам, які виходять з двигуна, щоб не давити двигун. А тепер сама фізика, як проходить зменшення звуку. Значить, коли гази попадають у резонатор, ось за рахунок цих отворів, цієї камери, тут уже міняється довжина хвилі, а звук — це є хвиля. Довжина хвилі, скажімо, звукова хвиля трошки якби подрібнюється. Виходячи в цю камеру, хвилі ще більше подрібнюються, але проходячи в третю, ще більше. І уже на виході, або вірніше у вході вже у сам глушник, у нас звукова хвиля подрібнена на багато таких, ну, мілких хвиль, якщо це графічно би ну, відобразити. І ось ця вже хвиля в цьому місці, якби ні в якому разі не може війти в резонанс з попередньою. Особливо це можливий резонанс, коли, скажімо, роблять перегазовку, ну це на автомобілях більш, коли ми міняємо оберти двигуна. І все. Тут у нас вже хвилі подрібнені, на вході ось у глушник, вже у нас хвиля певної довжини, виходячи в цей простір, вона тут якби знов міняє свою швидкість, ну і так далі. Міняє свій звук і виходить назовні. Ну, це так примітивно, сама теорія якби роботи. Але я намалюю так, як у мене, ось у мене коліно. Але ви чули на відео, що оцей глушник працює. Якщо хтось хоче собі зробити, то це зовсім не складно. І я думаю, що даний глушник повинен працювати нормально. Ну, радий буду, якщо комусь це допоможе. Ще раз вітаю всіх друзів. Я вже всіх своїх підписників, ті, хто дивиться мої відео, я думаю, маю право назвати друзями. Всім, якби, ну, скажімо, доброго часу. Скоро весна. Надіємося, що буде мирна ця весна у нас вже, і ми зможемо на своїй техніці вільно і мирно працювати. Все, на цьому все. До побачення.